Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Ну, як ми обіцяли вам, що приїде желізо і будемо крити. Зразу кажу вам, дякую вам за ваші підписки, за ваші коментарі, за хороші коментарі, ну і за коментарі, які пишете. Нас уже на даний момент шістсот сім підписників. Це дуже-дуже радує. Всі питали, де ділась бабуля наша. Он наша бабуля. О, чертежом. Да куда ти там не черти від краю? Зараз об'ясню. Ну, щас, а, ну, як і обіцяли, ми все робимо у хорошу погоду. Сьогодні ми криємо. У нас сухо, бачите, на дворі, калюж немає, доща нема. Ну, ми заніма-, займаємося цією справою, тому що машинка бідна вже зовсім мокра. Ну, а тут у нас зараз перший лист лежить, так у нас є тут одна невеличка проблемка. Стовп ось виступає. І цей стовп нам треба всунути всередину железа. Ну, зараз будемо, бабуляю виміряємо зараз. Зараз трошки полаємося сильно. Баб, я мікрофон у мене рядом сильно не кричи. А, мені ж нарешті мікрофон привезли, щоб я вже не бігав туди-сюди. Дякую, дякую за мікрофон. Оце у нас, де у нас тут сорок п'ять? Оце ж, оце ж сорок п'ять?
Да.
Ми будемо сюди видвигатися. Так що я зараз поміряю ту ширину його. Він ще ж косообразний. Ой. А, і драбину ж я зварив. Уже он наліпив, наліпив, зайців наловив. Ну, драбина зварена. Ну, послали іспитувати того, кого не жалко. Ага. Він каже, хто робив, то іспитує. Громче кажи. Громче кажи з, з мікрофоном я. Да мераю. Так і людям же ж надо з людьми погомонить. Мірай. А як мірай? двадцять два. двадцять два. Ну тут ми сейчас... О, ух ти, двадцять два. Отак. двадцять два. Ну, сюда. Вот там двадцять два. Вирізатися буде. двадцять два. Да. двадцять два.
Здоров. Так аби ж була, так не робив би в таку погоду. Ну так а що робить? Так отож. дев'ятнадцять. Отож, даже сосед, сусіди кажуть, он, що ти в таку погоду робиш. А що ж, як собрались усі окучі, так треба в таку погоду і робити. дев'ятнадцять. Вон. Так, дев'ятнадцять. От чертую тут лінію. Хоч би ж железо не спортить, а то буде нам. То буде нам железо. дев'ятнадцять. п'ятнадцять. А де у нас верхня точка? Це
Да.
одинадцять.
А что такая разница?
А воно на косую, так подожди. одинадцять де середина у нас? А ну поможіть посчитать. А тут а як? одинадцять і середина це скільки? З половиною.
Пять с половиной.
Ну, п'ять з половиною мідь. Так то ж я ж за лінією. П'ять з половиною. Так, подожди, сейчас знаю, понял. Сейчас ми виріжемо. Це у нас тут двадцять один,
Вообще-то девятнадцать ты казав.
а хіба дев'ятнадцять? Ну тут точно дев'ятнадцять.
Тут девятнадцать.
Так, дев'ятнадцять пополам. Попробуй таку математику вивчити. восемь з половиною.
Девять с половиной.
дев'ять з половиною. Ставимо дев'ять з половиною центр. Да не там ж, о. Да не, не вжимай, ти ж центра не побачиш, о.
Тут і так його не побачиш.
Ну, дев'ять з половиною. А тепер, а тепер у нас скільки тут було? одинадцять? одинадцять з половиною це п'ять з половиною. Значить, ось ставимо п'ять з половиною ось. Так, став тут а точку.
Ну ось вона стоїть.
Не. То ось тут став точку, кажу.
На.
І тут. дев'ять було, ну. Та...
Та ці є?
Да, бачите, який я умний.
Ёхарики бабай.
Но воно не получится все равно.
Ну не получится все равно.
Давай. Держи, держи.
В железе.
Тож, на кривим железі його треба якась нам.
Вирізати. А де воно? А то...
Да.
І це ж попробуй. Така математика. Якщо чесно, я вже думав про це днів три, як його зробити. І все одно щось воно неправильно виходить.
Щось воно тут у тебе сильно вузьке, невже там такий стовп вузький?
Ну йди переміряй. Щоб одні зробити. Ось, додумався я. Зараз зробимо шаблон. І по цим шаблону, думаю, у нас усе вийде. Тому що це ж затече на стовп. Буде текти по балках, по кроквах. І будуть, як писали в коментарях, що сарай п'ять років не простоїть. Я відповідав на цей коментар. Ще раз кажу, що всі стовби, що у мене акацієві, не керовані, ні на одним стовбу стоять уже більше по десять років, ні на одним стовбу нігде не завела шашель. Так що це вже провірено, що я можу вам сказати. Будемо чертити і вдовж відрізати болгаркою. Зараз провіримо. Пеня не вистрелила, <laughs> там током долбани. На тим самому. А тут ще железо посклеювали. Подожди. Вже ж не два листа, що взяла один.
Да.
Як кажуть, як ви перший лист положите, так як криша у вас і буде. Неси кувалдочку, наверное, сейчас я його зашманделю туди. Тут ще, ще одна неловка. Ну і писали в коментарях буржуйку поставити у гаражі. Так тренуємося вирізати дірку на трубу. О, а он отпав, хорошо. Да. Так я ж казав, що сейчас. Во кака! Получилось. Кака яка. Так, ну тут дырочки є. Так. Там дыряха получилась. Ну, нічого, тут ми тут із них будемо щось робити. Трошки на погоду стане. Так, а тепер іде дивитися, щоб листи були рівні. Провіримо разом на крепость.
Не переживайте за мене. Вдягнувся я добре. На двоє штанів, на комбінезон. А? Спасибо. Доброжелатели у нас і в сім'ї є, як бачите. Ну, сказала моя любима Оля Доня, що, каже, м'якше падать буде діду. Самореза у нас хватає. Будем гнать. Крутить, щоб по сусідях не попало. Зараз на дальше ще поробимо трохи. Тут головне, що я вам скажу, щоб не промазати селівчину. Бо це ж так. Йолки-палки. А руки мерзнуть. Ну нічого. Зато зробимо, буде вже гарно. А по поводу машини я вам скажу, помили машину ми хорошо. Тільки було одно, що я на наступний день я півдня феном машину відігрівав, щоб зайти в машину. А це тепер криємо хорошу погоду. Ну ж бачите як, начебто і, і хочеться, щоб воно було в порядок. А воно ж теж підлаштовується. Поки дома всі зібрались, так. Бо тоді опять на роботу, там дощі. А воно, бачите, наче спеціально. Як і злізеш, дощ перестає. Як залізеш, дощ іде. Значить, ну, побачимо. Ну так у нас. О, так тут попав точно. <laughs> Як ти наруководила. Дивіться, це не мій косяк, це вона, отак, отак. Ну як пам'ятаєте, як вона мірила? Отак, <laughs> це показує мені дешелівка. Бо мені ж зверху видно. Ну, все одно так виходить. Вже що не кажіть, а воно трошки. Ух, мокрий вже увесь, ну, що ж поробиш. Що мені залізом крить нравиться, що вже заказав длину. І не треба не стиковувати цього нічого. Ось нам треба чотири метри, заказали чотири метри і є листи. Робили по... Крили ми чотири з половиною, чотири з половиною метра. Ні перекриття не треба. Да і легший матеріал, чим шифер.
Куда ти пішла? Бабу ганяв, ганяв, щоб не йшла туди, тепер ти. Ось бери з тієї сторони. На гору закидай. Казав Льошка, гримить, наче гром на дворі. А закинем пару штук і буду прикручувати. Бабу відправили, з бабою перематюкались і відправили грубу топить. Щоб з внуком там грілась і нам натопила греться. У нас хорошо, у нас у хаті стоїть груба з монтированими котлами. У її. Ага, без ми не жиди, бо так я теж не раз злупував. Так воно хорошо, груба топиться разами. І в хаті тепло, і парове топиться. Це вже трохи ми підкупили, там уже як світ тушить, так уже прикупили обра- преобразователь. А в прошлому році у нас були від акумулятора лампи діодні. Так ото, подожди, розказу, так ото як потухне світ, так ми тоді коло груби сядемо, всі і гуляємо. Шибку не вибий. Так, пойду зараз, мабуть, дам корівкам, а потім будемо далі продовжувати.
З двох сторон прибито.
Не зову, прибігла. Що його в це зімі робить? Коли зову, не біжать, коли не зову, прибігають. Привіт! <laughs> Давай, пока дощ іде, сусіди не бачать, що. Тут головне не звалитися отсюда, бо на цій стороні роза посаджена. Дай це. Бж. Як його? Мозги замерзли вже тут зверху. Шуруповерт. Ну от, согласіться, дорогі наші глядачі, що крить треба, коли йде дощ. Зразу бачиш.
Всі свої косяки, де, де воно протікає, де не протікає. А то покриють у жар, у, у сонце, у погоду. А тоді кажуть, що там потекло, там потекло. А ти, навірно. Бо, а так ось ми відкрили з Олею. Ага, бачимо, а воно там прийшлось подимати, равнять трохи. І вже ми побачили, що там буде ай-яй-яй, якщо ми не порівняємо. Де?
І отут, і отут був піднімаю.
Так то бугром хай піднімається вона. На клей приклеїмо. Я ж кажу, що ми, дорогі наші глядачі, вас не подводимо. Ми писали, що в суботу будемо мисти знімати, так воно і є. Ну що ж, ми раніше ніяк не получалось. А тут іще ж проблема така. Кинулися шилівкою проблема. Ми можемо ніяк... А? Не можемо ніяк шилівку подкупити. Ай, бляха-муха. Ой, порезав. В перчатках нельзя робити. А! Режуче ж. Да подожди. Уже і так палець порізав. Кров'ю стікаю тут. А тут чого кров? Ну що раніше порізав? А там чого кров, а де ще порізав? Ма, щось я весь уже у кров'ю стік. Так.
Наверное, цей край теж.
Ну так, хто ж там должен його поправляти? Я чи ти? Аби дощ не йшов і сніг не падав. Хто мене підтримує, що аби дощ не йшов і сніг не падав, ставим лайк.
Тепер гибом. Зараз. Отак от. Ми можемо зробити. Отак прорізати, він туди зайде. Так, а там, тут я дивлюсь, ровно чи ні? Точно ровно? А ми тут побачимо, що трогати нічого не будемо. Так, нормально? Кого? На що? Хай так і тече туди. Виганяй. Дай, там що, що все наліз. Я ж таки робив, щоб і, і, і свою ж машинку, щоб трохи воздухом дихала. Дід, понимаєте, дід такий, що його не видно щас. Ага. А, ви не видно? Так я же розказую, дід такий умний хитрожоп. Що... Ви ж не думайте, кришу цю я не за свої гроші купляв, то Оля купляла. Ну, Женя купляв, ну, ну все равно дід собі в запас взяв лист железа, бо йому надо там <laughs> його на мельниці, як криша, як сито в решеті. Я правильно кажу, сито в решеті, там стільки дирок, що, що це страх. А так не хочуть купляти железо. Прошу, прошу, ну так
Та ти так і скажи, що затіяв цей весь гараж для того, щоб собі лист железа.
розсекретили. Ось оце шуруповерт мені нравиться. Крили ми з бабулею сінник, теж ж таке саме железо, а шуруповерта не було. Так оце прав... а дрелькою закручував. Так попотягав я, чую, тримай. А як їх відпилювати тепер? Тож робиш, робиш, наче щоб ровно було, акуратно все. Все одно косяк якийсь вилізе. Бачите, ось потемніло тут уже трошки. Ну, начебто. Ну, я ж кажу, що в дощ треба, дивіться ось, оцініть, нігде навіть капелька не капне. А то стелють у погоду. <laughs> Надо, щоб такий мокрий, щоб з тебе капало. І тоді у вас получится гараж. Надо же ще, Оля, нам стенки забить оці. Да желательно б, хотелось бы.
Давно.
Ну а чим? Проблема у нас возникає, я ж кажу, з шилівкою. Ну, у нас є мешковина з бегов. Ну, тимчасово поки добудемо шилівчину. Це є, тому що ось Кацюміч якраз був дощ, сніг отсюда і все задує. Ну, вже ж взялись, так треба ж зробити.
Ну, мокрими, звичайно. Да, я й тебе покажу.
Я це це. Іди.
Що це ти? Мокрі, звичайно, ми з Олею, що хрущі. Таке в нас вийшло. Ну це не думайте, що воно буде залишатися таким. Наша?
Знаючи нас.
<laughs> Ні, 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 це треба зробити. Це, як то кажуть, у нас була основна задача наша накрити, і щоб не, не дуло на машину. Ну, вже сьогодні мокрі, ми ще зробимо ворота такі є сюди, поки накриємо. А там вже будемо потихеньку добувати щелівку, роботи тут доволі. Тут ось де вирізали у нас так треба. Ну, на моє, як ви гадаєте, ці щілини, що ми вирізали, появилися, я взагалі думаю, їх просто запінить. Я думаю, пеня буде держати. Напишіть, будь ласка, як воно ваше. Чи, чи його підводить железо, чи зробити ленивіший спосіб, швидше запінить. Пеняю, як ви знаєте, я користуватися вмію. З балончик з компресора накачаю. Ну, а так, бачите, воно все одно ж вже затишней. Стінка є. Там теж будемо щілини, не капає.
Слава Богу, поки не капає. Ну що, хотіли ми, те поки зробили на, на початку. Ще у нас, у мене є до вас таке питання. Моя Оля предлагає провести стрім. Прямий ефір, щоб хто знає,
Я знать не знаю, як його робити.
ну, научимося. Ну, є що як робити. Люди будуть задавати питання, ми будемо відповідати. Кому цікаво, хто ми, що ми. Напишіть, чи цікаво вам, що ми провели цей стрім, чи просто будемо знімати відео. Якщо вам цікаво, пишіть. Можемо попробувати організувати, що воно таке буде. Ну а так, оцініть нашу роботу. І все ж ми будемо тут і забивати, і коробку забивати, все робити. Цей гараж буде продліватися, старий той розбиратися, все розбиратися, і будемо ми аж до того двору. Там у дворі теж будемо перероблювати, це вже будемо так. Років за десять, я думаю, <laughs> до кінця дійдемо. Ну, а тепер будемо вже перебиратися. Основне зробили до комірчини. Хто слідкує за нами, я вже пол там залив, пол уже майже висох, так що можна буде вже приступати потолок стелити. Одна затримка, що вийшла, що з шилівкою у нас затримка. Ну нічого, якось викрутимося. А так, пишемо коментарі по поводу нашого красивого гаражика. І предлагайте, що ще зробити, бо мені ще треба листів три таких, так щоб <laughs> купили і ще остались діду. Так на халяву построїмося. Желізо нам оце вийшло із доставкою.
Ну, якщо з доставкою і саморізами, то п'ять шістсот.
Я думаю, як ви думаєте, чим дешевше було, чи шифером лучше це ложить, чи железом. Ну, а так, пишіть, коментуйте, ставте ваші лайки. І мирного всім неба. До нових зустрічей!